Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу "Конкурент TV". Сьогодні з нами на зв'язку радник міністра внутрішніх справ України Ростислав Смірнов. Вітаю, Ростиславе!
Вітаю.
Пропоную розпочати нашу розмову щодо роботи МВС на деокупованих територіях. Розкажіть, будь ласка, яку саме роботу проводять працівники вашого відомства на цих територіях?
Давайте коротко постараюсь розділити, тому що тут насправді робота достатньо багатогранна. У нас є зараз три конкретно органи, які задіяні вже, скажімо, в деокупованих місцях. Я вже не говорю там про Національну гвардію, да, нашу, яка бере активну участь, в тому числі в зачистці і в звільненні цих територій. Якщо ми говоримо зараз про інші підрозділи, то тут є по великому рахунку три основні зараз підрозділи. Це Національна поліція України, це ДСНС і це міграційна наша служба, яка допомагає, вже запрацювала деякі сервісні центри, які допомагають людям відновити їхні документи, які там внаслідок тих чи інших дій, там обстрілів і так далі, втратили свої документи. Це ДМС. Ідемо далі. Національна поліція України. Національна поліція України по великому рахунку є дві ключові задачі. Перша задача – це, звичайно, встановлення українського контролю безпосередньо на цих територіях і встановлення порядку. Це перша частина. Також до неї я би віддав безпосередньо перевірка зараз і зачистка, в тому числі території. Міністерство внутрішніх справ було створено близько 13 фільтраційних центрів, які створені з метою просто перевірки даних, спілкування з громадянами, чи немає серед них солдат Російської Федерації, які переодягнуті в цивільне, чи немає серед них диверсійно-розвідувальних груп, чи немає серед них або встановлення таких фактів і свідчень людей, колаборантів або якоїсь діяльності, яка могла спричиняти безпосередньо допомозі ворогу і так далі. І друга частина вагома – це, звичайно, взагалі я би її відніс до такого великого нашого фактору, це наша перемога на юридичному фронті, це повторення Нюрнберзького процесу. Національна поліція України відіграє тут достатньо значну роль, тому що якраз ми є тим органом, який проводить безпосередньо, скажімо, збор доказової бази, збір всіх даних, кваліфікує безпосередньо кримінальні злочини щодо, скажімо, воєнних злочинів, які були вчинені солдатами Російської Федерації, і передає їх в подальші компетентні органи в залежності від статті, яку інкримінується, там, чи це СБУ, чи Генеральна прокуратура, чи ДБР і так далі. Тому, знову ж таки, це дві там основні такі задачі Національної поліції України. І, звичайно, наші ДСНСники, які В першу і головну чергу вони першими заходять після, скажімо так, наших Збройних сил України, які деокуповують ці території, тому що вони повинні пройти з розмінуванням цієї території, створити безпечне безпосередньо середовище для мирного населення. Це в першу чергу там головні артерії дороги, це там будівлі і так далі. Проводиться технічне розмінування щодо того, щоб, скажімо, знешкодження різних вибухонебезпечних предметів. Якщо ми говоримо зараз по ДСНСникам, то працює порядка 200 людей, зараз у нас близько 60 одиниць техніки. Якщо ми говоримо про нашу Національну поліцію України, то працює більше тисячі поліцейських вже на деокупованих територіях, працює понад 27 слідчо-оперативних груп, які зараз працюють, ви знаєте, в Ізюмі над масовим похованням, над ексгумацією тіл безпосередньо. Тому можна сказати, що ми працюємо в такому посиленому режимі від початку війни, і всі наші органи задіяні для того, щоб, по-перше, звільнити, звичайно, наші території від ворога, по-друге, звичайно, зачистити і створити безпечне середовище для громадян.
Які загалом злочини фіксуються на деокупованих територіях?
Дивіться, можу сказати, що загалом по Україні у нас вже більше 33 тисяч відкрито кримінальних проваджень щодо воєнних злочинів, вчинених солдатами Російської Федерації. Більшість з них, як і на деокупованих територіях, в тому числі це так називаємо є стаття порушення правил та звичаїв війни безпосередньо. Звичайно, є в тому числі по колабораціонізму. Якщо в цілому по Україні ми беремо, то у нас майже 1400 кримінальних проваджень відкрито за статтею саме колабораціонізм. Це допомога безпосередньо або сприяння ворогу його діяльності. Стаття 111, частина перша. Або якщо ми говоримо по деокупованим територіям, то там у нас десь близько 40 кримінальних проваджень за ці дні, які були відкриті безпосередньо за статтею колабораціонізм. Тобто основні – це колабораціонізм, це порушення правил та звичаїв війни, подекуди це держзрада, настільки масова стаття, і, ну, в принципі, інші.
А скажіть, стосовно воєнних злочинів та колаборантів, скільки вироків на сьогоднішній день вже винесено з цих справ?
Не готовий зараз сказати, тому що це вже, скажімо, не зовсім нашої компетенції. Наскільки мені відомо по колаборантам, це знову ж таки ту інформацію, яка мені потраплялась на очі, тут краще, напевно, запитати, я думаю, Генеральну прокуратуру України, але можу сказати, що це близько 100 уже вироків по колаборантам було винесено по стану, ну, буквально, не знаю, декілька днів тому я бачив цю інформацію.
А скажіть, чи існує якась статистика взагалі по кількості колабораціоністів, на східній частині України і на західній?
Да, звичайно, вона є. В принципі, ми завжди робимо, в тому числі безпосередньо, скажімо, в залежності по регіону робимо таку табличку. Я можу сказати, що по стану на зараз у нас найбільший рівень колабораціонізму зафіксований в Луганській області. Це перше місце, найбільше справ було відкрито, понад 400, якщо не помиляюсь. Потім це Херсонський напрямок, і третій це була Київська область, безпосередньо, коли була також тут під окупацією. Важливий нюанс, про який треба розуміти, чому, наприклад, саме от в такому, те, що я розказав, наприклад, там, чому третя, наприклад, там Київська область, а не Донецька. Тому що ми ще не звільняли Донецьку область, в нас немає великої району деокупованої території, тому там саме, от я можу, наприклад, сказати, що, можливо, там зараз, умовно кажучи, в тому числі там до рейтингу підтягнеться Харківська область, тому що це можливо об'єктивно встановлювати після звільнення цієї території, коли ми в тому числі маємо можливість поспілкуватися з громадянами, коли ми маємо можливість дотягнутися до тих людей, до колаборантів, які допомагають ворогу, і встановити такі факти.
Ну, от, власне, що колаборанти є не лише всередині нашої країни, але вони перебувають за кордоном, де активно просувають проросійські тези, є з них одіозні персонажі, такі як Шарій, Ілля Кива. І в мене виникає питання, а яким чином та коли може відбутися екстрадиція таких осіб, і чи допомагають відповідні структури за кордоном у цьому процесі?
Тут, знову ж таки, питання більше все ж таки до Генеральної прокуратури України. Можу сказати, що цей процес, він триває. Ми повинні розуміти, що наше розуміння і юридичний факт – це трошки дві великі різниці. Тобто ми, звичайно, прекрасно розуміємо свідомо, хто такий Шарій, але, звичайно, ми повинні на рівні там досудового слідства або розслідування передати доказову базу таку, в якої в тому числі там, наприклад, у Іспанії, да, не виникне питань щодо цього, і вона зможе, звичайно, винести вирок. Але ми повинні розуміти, що достатньо, скажімо, слабкою певною планкою є судовий процес. Хто, скажімо так, хто в темі, той розуміє, про що я говорю, тому що судовий процес можна достатньо довго затягувати. І це не залежить там від наших правоохоронців або там, наприклад, від судового процесу там і Іспанії і так далі. Тобто є певні чинники, коли, наприклад, там судовий процес назначається, наприклад, там, я не знаю, там, умовно кажучи, завтра. Але на завтра, там, не знаю, адвокат просить ходатайство там, перенесення на 2 місяці через стан здоров'я, через там неявку якоїсь або там доказової бази. То є багато юридичних моментів, як можна спеціально справу затягувати. В принципі, десь це робить, скажімо, сторона обвинуваченого, але знову ж таки я переконаний, що тут буде закон на нашому безпосередньо, на нашій стороні, і ми зможемо екстрадувати цих людей. Я зараз в першу чергу говорю про Шарія, тому що, ну, якби, про Киву поки мова буде важко йти, тому що ми повинні розуміти, що все ж таки він знаходиться в Російській Федерації, а, знаєте, Це як мати справу по ту сторону в тебе мавпа з гранатою і доказувати щось юридично, якби ми прекрасно розуміємо, що зараз немає жодних важелів, факторів, як ми можемо на цей процес впливати. Інша сторона, коли це європейська країна, це Іспанія, демократична країна з судовими відкритими процесами, де ми можемо в такому законному правовому полі доказати винуватість, екстрадувати і пізніше, скажімо, покарати цю людину згідно нашого законодавства.
Ну, оскільки ми вже зачепили тему тієї сторони, чимало росіян після успіхів ЗСУ зрозуміли, що в них далеко не друга армія світу, і виникає питання, які ж у них зараз суспільні настрої всередині країни?
Ми повинні розуміти історію взагалі Росії і сутність цих людей. Ці люди не здатні при всьому цьому, що відбувається, вони не здатні на революцію. Наш другий президент Леонід Данилович Кучма написав прекрасну книгу, яка називається «Україна не Росія». Так от, Україна не Росія. Ми зовсім інші. І от росіяни не здатні, напевно, на те, і їх, знаєте, так, рабів до раю не пускають. От про них точно можна сказати, що це раби. Це раби, які привикли тільки, що їх поганяють, їм кажуть, де їм стояти, що їм робити. І вони можуть тільки плечами зітхати, коли їм щось не подобається. Ну, а що ми можемо зробити? Ми ж там маленькі і так далі. Але ключова історія, про яку повинні розуміти, знову ж таки, з історії сутності Російської Федерації, революцію там роблять не люди, як це робиться в Україні. Там роблять еліти. А от еліти можуть зіграти безпосередньо на підтримці певних суспільних настроїв, тобто невдоволення на рахунок там економічного стану, певної, можливо, мобілізації, можливо, інших факторів. І якраз еліти можуть зіграти на цьому. Які це будуть еліти, це вже інше питання. Це можуть бути внутрішньокремлівські еліти з самого близького оточення, які там, чи це силовики, чи одні, чи другі, які візьмуть на себе бразди, чи там, скажімо, економічний блок, там, умовні прибічники Путіна з цього блоку, або це може бути регіональний блок. Наприклад, та чи інша республіка захоче незалежності. Можливо, ми почуємо лозунги «Хватить кормить Москву», от вони дізнаються, що це таке, і так далі. Тому, знову ж таки, ці фактори, вони будуть тільки поглиблюватися. Ми повинні розуміти, що зараз в такій довготривалій перспективі вони будуть збільшуватись, дуже сильно збільшуватись, тому що, по-перше, санкції почнуть працювати, тому що санкції – це історія, яка працює не зразу. Ми повинні розуміти, плюс Росія була достатньо ресурсною країною і мала, певно, якщо можна так назвати, там подушку безпеки. І от багато економістів, експертів, якраз аналітиків передбачають, що там, скажімо, дуже сильно вони почнуть діяти з грудня місяця, коли вже буде прям це надзвичайно відчутно. Не тільки там, по тому, що там деякі компанії йдуть з ринку або або там, не знаю, або певні там, наприклад, санкції на цілий сектор, або хтось залишився без роботи. А там почнуться достатньо масові історії з закриттям і взагалі з такими цілими секторами, соціальними виплатами і багато чим іншим.
Ну, оскільки ви вже зачепили тему успіхів ЗСУ, а якою ви зараз вбачаєте загальну ситуацію на фронті?
Дивіться, що я можу сказати. Якщо ми говоримо взагалі про ситуацію на фронті, ми однозначно перебуваємо в другій фазі війни, це така позиційна війна безпосередньо. Ми, звичайно, будемо продовжувати робити наші успішні контрнаступи, от, але, звичайно, ми все ж таки об'єктивно розуміємо, що ворог достатньо є сильним, в нього є великий запас ще з Радянського Союзу як по озброєнню і так далі. Лінія фронту є надзвичайно велика, там понад 1300 кілометрів, тому говорити про якийсь повномасштабний контрнаступ поки що точно не доводиться. Але ми однозначно будемо проводити все нові і нові успішні операції, як ми це зробили на Харківщині, звільнили практично всю Харківську область і вже звільнили декілька населених пунктів навіть Луганської області. Тому, знову ж таки, я переконаний, що ми будемо продовжувати це робити. Ворог практично не робить штурмових дій. Я можу сказати, що, напевне, єдиною такою штурмовою точкою зі сторони ворога залишається тільки Бахмут, де вони дійсно ще намагаються, скажімо так, робити певні штурмові дії. По інших напрямках ворог зараз перебуває в такій оборонній позиції, чекає навпаки наступу з нашої сторони і готується до такої позиційної безпосередньо війни і оборони. Тому в цілому можу сказати, що ситуація для нас є, звичайно, кращою, ніж декілька місяців назад, але я би тут, скажімо, не спішив в плані з якими, знаєте, з таким шапкозакидательством, та ми тут зараз, егегей і так далі. Ні, попереду ще важкі місяці війни, але перемога однозначно буде за нами. Про це говорить нам абсолютно все, мається на увазі стратегічно, тому що війна – це не тільки війна там збройних формувань, назвемо це так, а війна економік, війна ресурсів. І в цьому плані на нашому боці весь світ, у нас є ресурси фінансові, військові, людський потенціал, чого не скажеш про нашого ворога. Тому перемога однозначно за нами.
Якщо говорити за людський потенціал, яка зараз ситуація в ЗСУ? Чи вистачає військових і чи так само зараз багато добровольців, як на початку лютого?
Дивіться, ми повинні розуміти, що, звичайно, добровольців зараз не така велика кількість в силу того, що всі ті добровольці, які хотіли спочатку, вони вже пішли, чи в територіальну оборону, чи в там Збройні Сили України чи Національну гвардію України і так далі. Якщо ми говоримо взагалі про Збройні Сили України, то людський потенціал у нас є. Я би сказав, що зараз у нас більше сконцентрована робота на підготовку тилів. Тобто ви знаєте, що у нас є деякі країни, які навчають наших військових, і там, повірте, це такий певний, скажімо, я би так сказав, конвеєр навчання. Тобто одні навчання проходять, переходимо до іншої групи і так далі. Тому ми зараз готуємось, ми підготовлюємо наші кадри, тому що, знову ж таки, ми повинні розуміти, що нам потрібні будуть ротації, нам потрібні будуть посилення для контрнаступу на тих чи інших територіях. Ну, постаном на зараз немає жодних проблем. Ми ведемо планомірну таку підготовку з холодною головою і готуємось до звільнення всіх наших територій.
От якщо говорити щодо повісток, а які дії можуть вчиняти щодо особи, яка відмовляється від отримання повістки?
Дивіться, це насправді є безпосередньо, скажімо, в законі прописано, як що людина ухиляється від служби в армії. Тому що ми повинні розуміти, що повістка – це не завжди про армію. Це про просто стати на облік безпосередньо, щоб ми знали, що ти є, там, чи ти готовий, чи в тебе все окей зі здоров'ям і все. Це не означає, якщо тобі вручили повістку, ти завтра вже поїдеш і зразу, не знаю, там на передову. Да? Тому ми повинні розуміти, ми ж також зацікавлені в тому, щоб на передовій у нас були бійці, які є, а, по-перше, підготовленими, б, по-друге, мотивованими, а не просто тому, що ми його схватили, не знаю, біля якогось там гастронома і відправили завтра на це. Тому, звичайно, в першу чергу вони проходять навчання, підготовку. Мені тут насправді багато немає що, скажімо, вам сказати. Я можу сказати, що згідно нашої Конституції, мені здається, нашого такого серця і відчуття, кожен чоловік повинен бути готовий допомагати своїй країні і її захищати. Це наш святий обов'язок, тому що за нашими спинами наші мами, наші діти, наші дружини, тому ми однозначно будемо це робити, наскільки нам це буде потрібно. Я маю на увазі в там мобілізаційному плані, і наскільки взагалі буде в цьому потреба.
Я з вами абсолютно згідний, але все ж хочу декілька моментів уточнити, тому що люди справді, що в інтернеті, що в особистих розмовах задають всілякі питання. От давайте змоделюємо ситуацію. Так, до прикладу, до людини підходять на дворі, аби уточнити її дані, тобто надати повістку. Людина відмовляється, більше того, можливо, навіть починає там втікати чи ніяк не реагує, ігнорує. Яких дій можуть вжити правоохоронці тоді?
Дивіться, знову ж таки, є кримінальні провадження, в основному відкриті є кримінальні провадження за фактом ухиляння від проходження військової служби. От і все. Там є певний механізм, якщо не помиляюсь, якщо людині вручається повістка або вона не хоче її отримати, то викликається поліція і вже з поліції безпосередньо вручається ця повістка. Або фіксується Національною поліцією України факт ухиляння від отримання повістки і ухиляння від служби. Є кримінальне провадження, є по цьому стаття, і людина буде нести кримінальну відповідальність безпосередньо щодо цього питання. От і все.
Нещодавно проводилось опитування, так, щодо вільного володіння зброєю українцями. І виникає питання, а скільки взагалі вогнепальної зброї зараз на руках українців?
Ніхто не знає. Немає таких даних, тому що абсолютно ніхто цим даним не володіє. По різним там підрахункам різних там людей, знову ж таки, це не є підтвердженими фактами, це не є якимись там інститутами, але є різні оцінки, що це може бути понад мільйон одиниць. Це тому що після 2014 року ми пам'ятаємо, що було тоді багато історій стосовно цього, що, звичайно, кожен атовець на той час старався додому щось привезти, якісь там трофеї, там зброю і так далі. Тому є велика кількість необлікованої. Саме тому прийнятий закон в першому читанні, в найближчому майбутньому він буде проголосований в другому читанні. Є норми, є можливість тепер на кінець таки легалізації, в тому числі і короткоствольного озброєння безпосередньо. То основна задача, якщо так, типу, дуже коротко прокоментувати там, щодо зброї, питання обігу зброї, Україна є чи не єдиною країною в Європі, якої обіг зброї не легалізований на законному рівні. Тобто у нас це все на рівні таких підвідомчих актів, наказів міністерств і так далі. Всюди це вже облік зброї легалізовано безпосередньо, скажімо так, законом. Тому ми також хочемо забрати цю прогалину в законодавстві, легалізувати, і основна задача – це правильний облік, правильний нормальний механізм щодо отримання, і в тому числі ми хочемо дати можливість всім тим людям, які вже володіють, або які там будуть, наприклад, додому, умовно кажучи, вести там чи трофейні, можливість легалізувати це озброєння. З таким чином мати абсолютно його в законній площині, і до тебе жодних питань потім не буде. А з іншої сторони мати нормальний облік, ми знаємо, де, в кого, що знаходиться. Якщо були якісь там, наприклад, злочини вчинені з там застосуванням вогнепального озброєння, чия це, хто випустив, там, умовно кажучи, ці пулі, там, да, з якої там, чи це гвинтівки, чи пістолета були випущені, на кого ця зброя зареєстрована. Тому, знову ж таки, це має покращити, а далі ми будемо приймати все нові і нові, там, скажімо, етапи уже на основі тих даних, які у нас будуть, як буде поводити себе населення, чи не буде багато там випадків стосовно зловживання там з цим питанням. Тому далі будемо бачити.
Не дивлячись на війну, злочини, правопорушення нікуди не ділись з нашого повсякденного життя. І зараз є досить значна активізація шахраїв у військовий період, які використовують трагедію сім'ї військових, до прикладу, телефонують до сімей, в кого військовополонені є, і вони кажуть, там, заплатіть нам N гривень, ми повернемо. Наскільки часті такі випадки і як з ними борються правоохоронці?
Я не можу сказати, що вони є прям частими. Дійсно, якщо ми говоримо в цілому, я можу сказати точно, що в цілому криміногенна ситуація в Україні, вона стала меншою, кількість злочинів стала меншою по об'єктивним причинам. В першу чергу це пов'язано з комендантською годиною, тому що ми повинні розуміти, що більшість злочинів відбувалася саме в нічну пору. Це по-перше, да. По-друге, це більша обачливість і спостережливість самих людей, тому що, ви знаєте, було багато кампаній стосовно виявлення диверсійно-розвідувальних груп, наводчиків і так далі. Люди є більш обачнішими, звертають на все більше увагу і так далі. Це в тому числі перевірка різних документів, це блокпости і так далі. Тому з точки зору цього в цілому можу сказати, що є менше. Звичайно, є там шахраї, які там отримали, можливо, кошти, наприклад, щось купити на армії, а вони цього не робили. Тому такі, звичайно, злочини, вони фіксуються, відкривається кримінальне провадження, далі є певний процес, як привести цю людину до відповідальності.
Наостанок, розкажіть коротко про проєкт «Добробат». Знаю, що ви є співзасновником цієї ініціативи. Яка робота ведеться в рамках цього проєкту і розкажіть за основні успіхи.
Станом на сьогодні це Добробат, це добровільний будівельний батальйон, це люди, яким не все одно, які готові допомагати іншим людям, які постраждали внаслідок військової агресії. Ми виконуємо там від розбору завалів до перекриття покрівель, встановлення вікон, встановлення дверей, мурування стін і так далі. Станом на сьогодні це 38 тисяч добровольців в наших лавах. Працюємо в 4 областях: Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська. Я особисто їду також, ми починаємо роботу на деокупованих територіях Харківщини. Цього тижня стартуємо Миколаївську область також. Це сотні відбудованих об'єктів, п'ятиповерховок, приватних, соціальної інфраструктури. Тому насправді це така батальйон, скажімо, якщо можна сказати, батальйон добра людей, які з'їжджаються зі всієї України, яким не байдуже, що відбувається у людей з інших регіонів, і вони готові прийти їм на допомогу і робити все для цього можливе. Тому насправді це для мене цей проект – це проект про єдність.
Про нашу з вами єдність, коли ми солідарні одні з одним, коли ми приходимо на допомогу одне одним. І мені здається, людей більше розчулює, до яких приходять на допомогу, не той факт практичної допомоги, а те, що комусь не все одно. І люди з інших регіонів, з інших міст приїжджають і там їм допомагають місяць, 2 тижні, тиждень знаходяться у них на будинку і допомагають їм з цим. Тому, звичайно, це про Україну, це про нашу єдність, це про нашу перемогу.
Дякую вам, Ростиславе. Зберігаємо віру в ЗСУ і разом до перемоги.
Ми однозначно переможемо. У нас є такий ще лозунг Добробата, який можу сказати в кінці. Разом воюємо, разом відбудуємо. Ми однозначно переможемо.
Нагадую, з нами на зв'язку був радник міністра внутрішніх справ України Ростислав Смірнов. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!